Привіт! Ти на каналі Тато читає. Приємного прослуховування. Алан Мілн, Вінні Пух. Пригода друга, у якій Вінні Пух пішов у гості, а потрапив у безвихідь. Одного дня знайомий уже нам ведмедик Вінні Пух, чи просто Пух, як його часто звали для зручності, неквапливо прогулювався лісом, мгикаючи собі під ніс нову пісеньку. Він з радістю наспівував цю пісеньку, яку склав лише нинішнього ранку, поки робив перед дзеркалом свої щоденні атлетичні вправи. Річ у тім, що Пух дуже хотів схуднути, стати атлетом, і тому він вельми старанно робив ранкову гімнастику. Він спинався на кінчики пальців, випростовувався як тільки міг і заодно співав так. Тара-тара-тарарара. А далі, коли він нахилявся, силкуючись дотягтися передніми лапками до пальців ніг, то співав так. Тара-тара, ох, мамонько, тарам-пам-па. Отак і склалася пісенька. Тож після сніданку Вінні Пух все накручував і накручував її у своїй голові, аж поки вивчив на пам'ять. Тепер він знав її геть усю, від першого аж до останнього рядка. Слова в цій пісеньці були приблизно такі. Тара-тара-тарарара, трам-пам-пам, тірлім-пам-па, тірлі-мірлі, тірлі-лілі, трам-пам-пам, тірлім-пім-пі. Так от, мигучуючи собі під ніс цю пісеньку, Вінні безжурно чимчикував лісовою стежинкою і думав. А думав він про те, що було б, якби він, Вінні Пух, був не Вінні Пухом, а кимось зовсім-зовсім іншим. Нараз він опинився перед піщаним пагорком на березі річки, а в тому пагорку була велика дірка. «Ага», – сказав Пух, – «трам-пам-пам, тірлім-пам-па. Якщо я щось у чомусь тямлю, то дірка – це нора, а нора – це кролик, а кролик – це добра компанія, а добра компанія – це така компанія, де мене пригостять, почастують, та ще й залюбки послухають мою пісеньку і все таке інше. Тірлі-мірлі, тірлі-лілі.
І він без зайвих слів нагнувся, просунув голову в дірку і гукнув. Егов, чи є хто вдома? Замість відповіді з нори долинуло якесь шарудіння, а тоді знову стало тихо. Я питаю, агов, чи є хто вдома? Повторив Пух голосно-голосно. Нема, відповів чийсь голос, а далі додав. І не треба так кричати, я й першого разу чудово тебе зрозумів. Отакої, сказав Вінні Пух. Невже вдома немає нікого нікогісінького? Нікого нікогісінько. Тоді Пух витягнув голову з дірки і замислився. Він подумав так: усе ж там хтось таки є, бо мусив же хтось сказати нікого нікогісінько. І він знову встромив голову в дірку і сказав: Слухай, кролику, а хіба то не ти? Ні, не я, сказав кролик, змінивши голос. А той голос, хіба він не твій? По-моєму, ні, сказав кролик. По-моєму, він ані трохи не схожий на мій. Чудасія, сказав Пух. Він знову витягнув голову з дірки, трохи подумав, потому втретє засунув голову і запитав. Будьте ласкаві, скажіть, а де зараз кролик? Він пішов у гості до свого друга Вінні-Пуха. Вони, знаєш, як друзі. Вінні Пух аж рота роззявив із подиву. Та це ж я, сказав він. Хто я? Я різні бувають. Я, це я, Вінні Пух. Тепер здивувався кролик. Він здивувався ще дужче за Пуха. А ти в цьому певен? Запитав він. Абсолютно певен, сказав Вінні Пух. Ну, гаразд, тоді заходь. І Вінні поліз у нору. Він пропихався, протискався, просувався і врешті-решт опинився у кроликовій оселі. Твоя правда, сказав кролик, оглянувши його з голови до п'ят. Це так і ти. Дуже радий тебе бачити. А ти думав, хто це? Ну, думав, мало хто може бути. Сам знаєш, тут у лісі не можна аби кого пускати в хатку. Обережність ніколи не завадить. А чи не час уже чимось підкріпитися?
Вінні Пух завжди був охочий трохи підкріпитися, а надто годині об одинадцятій ранку, бо о цій порі сніданок уже давно закінчився, а обід ще й не думав починатися. І, звісно, Пух дуже зрадів, коли кролик почав витягати тарілки та кухлики. А коли кролик запитав: «Тобі чого до хліба, меду чи згущеного молока?» Пух так розхвилювався, що вигукнув: «І меду, і молока!» Правда, схопившись, він хутенько додав, щоб не склалося думки, ніби він не нежера. А хліба не треба, навіщо зайвий клопіт? Після цього він замовк і мовчав довго-довго, бо рот у нього був страшенно зайнятий. Та ось Пух нарешті щось забуркотів, і голос його став солодкий, тягучий, ну просто як мед. А далі підвівся з-за столу, від щирого серця потис кроликові лапу і сказав, що йому вже час іти. «Так скоро?» – ввічливо спитав кролик. «Та бачиш, – знітився Пух, – я міг би побути ще трохи, якби ти, якби в тебе, – затинався він і при цьому чомусь не зводив очей з буфета. «Правду кажучи, – виручив його кролик, – я й сам збирався піти погуляти». «Ага, от і чудово, тоді я піду, бувай». «Ну що ж, бувай, якщо ти справді більше нічого не хочеш». «А хіба є щось іще?» – зацікавився Пух. Кролик зазирнув у всі банічки та горщики і, зітхнувши, сказав: «На жаль, уже не лишилося нічого». «Я так і знав», – співчутливо сказав Пух і похитав головою. «Ну, прощавай, мені треба йти». І він почав вилазити з нори. Він щосили тягнув себе передніми лапками, він надсилу штовхав себе задніми лапами, і поволеньки-поволі на білий світ вистромився його ніс, далі вуха, далі передні лапки, далі плечі, а далі... А далі Вінні Пух закричав: «Ой, мамонько, я краще полізу назад!» А ще трохи далі він закричав: «Ой, таточку, ні, краще я полізу вперед!» А ще ще трохи далі він зарепетував: «Ой, мамусю, татусю, не можу ні вперед, ні назад!»
Тим часом кролик намірився, як і казав, піти погуляти, але побачив, що передній хід його хатки затулений. Тоді він вискочив на вулицю чорним ходом і підбіг до Пуха. «Ти що, застряг?» – спитав він. «Ні», – відповів Пух, силкуючись говорити безжурним голосом. «Це я просто відпочиваю. Думаю про се, про те і потихеньку співаю». «Ану, давай мені лапу», – сказав кролик. Вінні Пух простягнув лапу, і кролик почав його витягати. Він тягнув, тягнув, смикав, смикав, аж поки Пух закричав: «Ой-ой-ой, боляче!» «Тепер ясно», – сказав кролик. «Ти застряг». «А все через те, – сердито сказав Пух, – що дехто робить такі вузькі двері». «Ні», – суворо мовив кролик. «Усе через те, що дехто надто ласий до меду і за столом», – сказав кролик. «Мені весь час здавалося, що хтось із нас надто багато їсть. І хоч я, – сказав кролик, – із вічливості мовчав, проте добре знав, що той дехто не я. А тепер, – сказав кролик, – нічого вже не вдієш, треба кликати Крістофера Робіна. Крістофер Робін, якщо брати звідти, жив досить далеко, ген аж із протилежного краю лісу. Проте він хутенько прибіг на поміч, тільки-но кролик його гукнув, а прибігши, побачив, що з нори стирчить лише передня половина Пуха, і, побачивши це, Крістофер Робін сказав: «Ох ти, дурненьке ведмежа!» Та сказав він це таким ніжним голосом, що всім одразу на серці полегшало. «А я саме почав думати, – сказав Вінні Пух, стиха шморгаючи носом. А що, як бідному кроликові вже ніколи-ніколи не доведеться ходити крізь парадні двері, мені було б страшенно прикро. І мені, – сказав кролик. Не доведеться ходити крізь парадні двері? – перепитав Крістофер Робін. Чому? Доведеться, будь певен, ще й як. Бо якщо ми не зможемо витягти тебе сюди, то напевно зможемо заштовхати туди, закінчив Крістофер Робін. Кролик глибокодумно почухав за вухом і сказав, що коли Пуха знов заштовхати туди, тобто назад до нори, то він там назавжди й залишиться. І хоча він кролик, що митті страшенно радий бачити Пуха, проте, що не кажіть, одним усе ж належить жити на деревах, а іншим під землею і... То ти гадаєш, що я вже ніколи не виберуся на волю? Жалібно спитав Пух. Я гадаю, що коли ти вже наполовину вибрався, то шкода зупинятися на півдорозі, сказав кролик. Крістофер Робін кивнув головою. На це є лише одна рада, сказав він. Треба почекати, доки ти знову схуднеш. А як довго треба худнути? Стривожено спитав Пух. Ну, так, мабуть, з тиждень. Але я ж не можу стерчати тут цілий тиждень. Саме стерчати ти й можеш, дурненьке ведмежа, ще й як. А от витягти тебе звідси, то вже штука хитріша. Не журися, ми тобі будемо щось гарненьке читати вголос, весело сказав кролик. Аби тільки сніг не пішов, додав він. І ще невеличке прохання. Розумієш, друже, ти зайняв собою майже всю мою хатку, то можна я вішатиму рушники на твої задні лапки? Бо, бачиш, ці лапки стирчать там зовсім без діла, а з них вийде чудовий вішак для моїх рушників. Охо-хо, цілий тиждень, цілих сім днів, сумно сказав Вінні Пух. А як же обідати, снідати? Боюся, що з цим доведеться потерпіти, сказав Крістофер Робін. Бо ти маєш чим швидше схуднути, а замість обідати снідати ми будемо тобі вголос читати. Ведмедик хотів зітхнути, але не зміг, так щільно він застряг. З очей у нього викотилася сльозинка, і він сказав: «Ну, то прошу, ви бодай читайте якусь таку смачненьку книжку, що зможе підтримати і утішити нещасного ведмедя, якщо вже він устряв у таку халепу». І от цілих сім днів Крістофер Робін читав саме таку смачненьку, тобто цікаву і зрозумілу книжку біля північного кінця Пуха, тобто біля голови, а кролик розвішував випрані рушники на його південний кінець, тобто на ноги. А Пух тим часом дедалі тоншав, тоншав та тоншав, і коли сім днів минуло, Крістофер Робін сказав: «Пора». Він ухопився за передні лапки Пуха, кролик ухопився за Крістофера Робіна, а всі кроликові родичі та знайомі ухопилися за кролика і гуртом потягли на всю силу.
І спершу Вінні Пух озивався лише одним словом «Ой!», а далі ще одним словом «Ох!». А далі зовсім несподівано і раптово він сказав «Пумк!», точнісінько, мов той корок, що вилітає з пляшки. І тоді Крістофер Робін, і кролик, і всі кроликові родичі та знайомі тільки замиготіли в повітрі п'ятами і попадали на одну купу. А зверху на тій купі опинився вільний-привільний Вінні Пух. Він вдячно кивнув своїм друзям за визволення і потюпав гуляти до лісу, гордовито буркочучи улюблену пісеньку. А Крістофер Робін поглянув йому вслід і ніжно прошепотів: «Ех ти, дурненьке ведмежа». Якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, постав лайк до нього та підпишись на цей канал. Бувай!